Триває двісті сорок четверта доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню.
Загалом, за попередню добу окупанти завдали три ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Вугледар і Нескучне Донецької області, Нова Кам'янка Херсонської області та Миколаїв.
Сім потужних вибухів уночі пролунали поблизу окупованого Мелітополя. У селі Світлодолинському Мелітопольського району бачили дим з боку залізничного мосту. Про це повідомляє міський голова Іван Федоров.
Маємо надію, що у загарбників мінус один шлях для транспортування техніки. Очікуємо на гарні новини від З С У.
Також упродовж всієї ночі окупанти атакували Нікопольський район Дніпропетровської області, стріляли градами, важкою артилерією та запускали дрони камікадзе. Під ворожий вогонь потрапили три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. За попередньою інформацією, люди не постраждали, пошкоджені будинки, автівки, харчове підприємство та водогін. У Генштабі наголошують, що загроза ракетних та авіаційних ударів зберігається у тому числі і з території Республіки Білорусь.